Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят. Жіноча фліска Тедік. Розмір ікс ес. Дуже класно. Чоловічий плотний фліс на замочку. Розмір ікс ель. Легесенька жіноча фліска. Розмір пише п'ятдесят чотири. Плотний жіночий фліс. Розмір ікс ель. Чоловіча фліска. Розмір чотири ікс ель. Ще один чоловічий фліс на замочку. Розмір ікс ель. Ще одна плотна фліска, може бути як чоловіча, так і жіноча, розмір М. Чоловічий фліс, а розмір L. Жіноча білесенька фліска на замочку. Розмір п'ятдесят. Такий плотний фліс. Розмір L. Чоловіча плотна фліска на замочку. Розмір L. Жіночий легесенький фліс, розмір М. Така фліска теж чоловіча. Розмір тридцять вісім. Фліс жіночий, розмір L. Жіноча фліска на замочку, розмір сорок чотири. Чоловічий фліс фірмовий Каппа, розмір L. Жіночий тедік, розмір тридцять вісім. Жіночий флісовий гольфик, розмір С. Такий жіночий тедік, розмір сорок шість. І остання це плотна жіноча фліска, розмір сорок вісім. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.